Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, малі дітлашки! Запрошую вас на спостереження. Ви чуєте, що це шумить? Так, це дощ. Історія про дощ і весела, і сумна, така сама, як і він сам, адже дощ має різний настрій і поведінку. Іноді дощу довго немає, і ми чекаємо на нього. Часом його буває занадто багато, і нам не терпиться відправити його на відпочинок. Першими наближення дощу відчули птахи. Ще недавно вони весело щебетали та кружляли високо над містом. Аж ось раптом посідали на гілки, поховалися під стріхами, розпушили пір'я. Ось сонце сховалось за хмари, небо стало сірим та низьким, у повітрі повіяло прохолодою. За кілька хвилин перші краплі дощу вдарили об землю. Вони були величезні, асфальт під ногами став схожий на тканину в горошок, проте ненадовго. Дощ посилився і швидко намочив все навкруги. Дощ зашелестів по листві дерев, попелюсткав квітів, забарабанив по дахах будинків, постукав у кожне віконце. Разом із дощем прийшли свіжість, чистота та оновлення. Він змив багатотижневий пил з доріг. Діти, а який дощик? Слабкий чи сильний? Так, сильний. А як ви це зрозуміли? Великі краплини барабанять, йде сильний дощ. А як називається сильний дощ? Так, вірно, це злива. А коли грім гримить, як називається? Вірно, це гроза. Влітку часто бувають грози. Послухайте, будь ласка, як шумить дощик.
Я почула, як шумлять та барабанять краплі дощу. А ще я почула грім. А ви? Малята, будьте допитливими та спостережливими. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей! Бувайте!